Середа, 18 грудня. Підсумки доби, що минає, у програмі «Очі». Вітаю. Володимир Зеленський заявив, Україна поки не має сил, аби відвоювати окуповані Донбас і Крим. За його словами, треба розраховувати на дипломатичний тиск, аби змусити Путіна до перемовин. Але позиція Заходу, мовляв, зам'яка. Черговий транш понад 4 мільярди євро ми одержали від ЄС, а чеський сенат одноголосно визнав геноцидом депортацію кримських татар. Наші ж парламентарі нині не змогли відкликати Юрія Бойка з посади члена Комітету з прав людини. Забракло голосів. Але підтримали створення єдиного реєстру військовослужбовців. За відвагу сьогодні особливо дякуємо контррозвідникам Служби безпеки. 18 грудня їхнє професійне свято. А більше про події доби у наступних 3 хвилинах. Завдяки нашим воїнам жоден з понад 8 десятків ворожих дронів цієї ночі не досяг цілі. 51 шахед збили, решта локаційно втрачені. Вранці російський безпілотник атакував житловий сектор у прифронтовій громаді Харківщини. Зруйнована господарча споруда, але, на щастя, без потерпілих. Прикордоння Чернігівщини укотре обстріляли московити, влучили у приватний будинок і вбили в ньому пенсіонера. Один загиблий і троє постраждалих на Херсонщині. Ворог бив по житлових кварталах з артилерії, мінометів та безпілотників. Одну людину вбили і 8 поранили російські терористи на Донеччині. В області триває евакуація. З околиці Костянтинівки поліцейські вивезли дві родини з 3 дітьми і бабусею. Від вулиці, де вони мешкали, до лінії фронту якихось 4 кілометри. І ще одну сім'ю з Костянтинівки врятували білі янголи. Спершу мама з донею переїхали у межах міста, з квартири у приватний сектор. Одразу після цього росіяни розбомбили багатоповерхівки в їхньому кварталі. Але й на новому місці було неспокійно і гучно. Зараз малеча з матусею у безпеці. Служба безпеки виклала перехоплення, що свідчить про втрати серед північнокорейських солдатів на Курщині. У розмові з чоловіком-окупантом його дружина, російська медсестра, розповідає про кількість поранених, яких шпиталізують, і про, так би мовити, труднощі перекладу.
Вчера.
Вчора потяг був теж приблизно 100 людей. Сьогодні ще 120, це вже 200. А скільки їх іще там, одному Богові відомо. Лариска мені каже, як ти розумієш, що їм треба зробити знеболення? А я кажу, ніяк. Кричати будуть, значить болить.
За сприяння державі-агресорці та незаконне зберігання наркотиків в ДБР підтвердили затримання керівника комісії з регулювання азартних ігор та лотерей Івана Рудого. Як повідомили правоохоронці, завдяки йому представники комерційної структури, пов'язані з РФ, отримали ліцензію на роботу онлайн-казино та сприяли Кремлю. Хоча призначення структури навпаки – запобігати такій діяльності. А під час обшуків у підозрюваного знайшли кокаїн у великих розмірах.
Аби вчились як треба, і мудрість була своя. Для вступників 2025-го виклали зразок тесту з історії України, який є обов'язковою частиною НМТ. На сайті Центру оцінювання якості освіти можна пройти іспит онлайн або ж завантажити PDF-файл. Є й відповіді, аби перевірити себе. Тим часом українських школярів запрошують на навчальну поїздку до Швейцарії. Там вони дізнаються більше про демократію як поняття та механізм вирішення проблем у світі, розвиватимуть критичне мислення. Треба відмінно знати англійську, мати закордонний паспорт і подати заявку до 10 січня. Опісля навчань учасники мають розробити і втілити локальний проєкт у своїй громаді. Приїхали на пожежу швидше за професійних рятувальників і не дозволили вогню перекинутись на житловий будинок. Так оперативно на сповіщення про займання дровітні в Комарно напередодні відреагували добровольці місцевої пожежної команди. Така у місті діє з весни минулого року і, як повідомили Першому західному у головному управлінні ДСНС Львівщини, уже не вперше долучається до гасіння пожеж.
У добровільній пожежній команді з Комарного четверо людей. Усі працівники мерії та місцевих комунальних установ. Пожежниками ж стають, коли в цьому є потреба. Так трапилося й напередодні.
Прийшов виклик з комп'ютера, пожежа на вулиці Шевській. Приїхали туди, подивилися, де є загорання, розмотали машину. Поки приїхали професіональні рятувальники, наші хлопці вже за той час прибили вогонь, пригасили.
Як правильно гасити пожежі, вчилися у професіоналів, пройшли курси від обласного управління ДСНС. Технікою та спецодягом комарницьку добровільну команду забезпечили міжнародні партнери.
Того року, наприклад, ніхто не міг би подумати, 20 пожарів. То не є мало. Колись ми уваги не звертали, коли не робили, там того року було 5, а того 20. Хатів, слава Богу, не є так багато, як трави, більшості трави палять.
Найчастіше до пожежників-добровольців звертаються тоді, коли професіоналам довго їхати. Наприклад, команда з Комарного виїжджає не тільки на виклики у своєму місті, але й у навколишні населені пункти. Тож у мерії вирішили створити ще одну добровільну пожежну команду.
Ми маємо вже 4 добровольців, які вже пройшли навчання. У нас є достатньо техніки, є 3 пожежних машини, і ми хочемо залучити ще одну бригаду. Тобто всього буде кількість представників добровільної пожежної команди 8 осіб.
Добровільні пожежні команди, як Комарнівська, працюють на волонтерських засадах. Є ще місцеві пожежні команди, які фінансують з бюджетів, але і ті, і ті неабияк допомагають рятувальникам.
Практично кожна пожежа, яка виникає в їхньому районі, в їхньому населеному пункті, ці пожежні команди та добровільні та місцеві пожежні команди долучаються до ліквідації надзвичайних ситуацій.
Загалом на Львівщині нині діють 17 добровільних та 43 місцеві пожежні команди.
Я ж додам, що сьогодні добровільна пожежна команда розпочала роботу у селі Ремезівці, що належить до Поморянської територіальної громади Львівського району. До її складу увійшли п'ятеро добровольців, які допомагатимуть пожежникам одразу у 7 населених пунктах. Спалах гепатиту А зафіксували на Львівщині. Вірусне захворювання виявили відразу у 7 людей з однієї родини. Серед хворих є діти.
У селі Волсвин Шептицького району за 2 місяці виявили 10 випадків вірусного гепатиту. Четверо людей мали ознаки хвороби, діагнози їм підтвердили лабораторно. Ще шестеро контактували з недужими в межах однієї родини. Вони ознак захворювання не мали, але згодом його підтвердили під час досліджень. Гепатит А – це хвороба, яка вражає печінку. Вірус передається внаслідок вживання забрудненої їжі або води. Інфікуванню можна запобігти. Для цього необхідно дотримуватися правил гігієни рук. Це найбільш ефективний спосіб захисту, особливо важливо перед приготуванням їжі та після відвідування вбиральні.
Зараз у селі Волсвин з'ясовують, чи є ще хворі. Для цього розпитують людей у кожному дворі. Фахівці перевіряють воду з криниць, також здійснюють дезінфекцію у сільській школі та у дитсадку. Львівська ОВА назвала додаткові критерії для бізнесу, аби підприємство могло отримати статус критично важливого. Він потрібний для можливості бронювати військовозобов'язаних працівників. Для того, щоб ваш бізнес отримав статус критично важливого, підприємство має відповідати щонайменше 3 критеріям Кабміну. Якщо ж відповідає лише 2, то претендувати на статус критично важливого воно може лише за умови, якщо підпадає під щонайменше 2 критерії, які розробила Львівська ОВА. Це, до прикладу, якщо основна робота підприємства – виробництво або торгівля продуктами харчування в обсязі не менше 60 мільйонів гривень за попередній рік. Або ж підприємство є в комунальній власності та надає послуги з постачання тепла, гарячої води, централізованого водопостачання і водовідведення. З повним переліком критеріїв можна ознайомитися на офіційному сайті Львівської ОВА. Один у полі не воїн. Разом легше навчитися жити зі складним рідкісним діагнозом, як і достукатися до чиновників про важливість фінансувати лікування. Фонду сестри Даліли 10 років. І увесь цей час спілка об'єднувала хворих із легеневою гіпертензією і допомагала їм. Цими вихідними волонтери вчергове організували пацієнтську зустріч, де лікарі змогли поділитися знаннями щодо захворювань, а недужі відчули підтримку.
6 випадків на мільйон. Саме настільки рідкісною є легенева гіпертензія. Надія Нусь дізналась про свою хворобу, коли їй було 7. Жінка каже, дотепер її мало хто розуміє.
Ось, наприклад, зараз я говорю, в мене вже є задишка. Це одразу на такому фоні збільшується серцебиття. Легенева гіпертензія, вона не завжди є така видима, тому що ми можемо сяяти очима, а всередині може боліти, може дуже важко дихати. За рахунок того, що наші легені дуже сильно, не легені, а власне судини, в діаметрі, в міліметрах звужені, кисень дуже повільно поступає.
У пацієнтських зустрічах Надія бере участь не вперше. Каже, так почувається почутою.
Власне, тут оцей захід, він об'єднав нас всіх, і пацієнтів, і лікарів, і от ти почуваєшся, що ти не один, що ти не самий. Тобто тобі не страшно, ти можеш, у тебе відкривається мотивація, сили рухатися і боротися за свій подих.
Вилікувати легеневу гіпертензію, а вона уражає серце та легені, неможливо. Але зупинити розвиток вдається на медикаментозному лікуванні. Відтак пацієнти з цим діагнозом змушені лікуватися пожиттєво, часто з самого дитинства.
Насправді легенева гіпертензія дуже має багато різних причин, і досить багато є причин, які в дитячому віці можуть викликати легеневу гіпертензію. Зокрема, це є вади серця, вроджені вади серця.
Зустріч медиків та пацієнтів організувала Оксана Куліш-Скара, засновниця благодійного фонду «Сестри Даліли». Жінка також хворіє на легеневу гіпертензію. Каже, об'єднувати пацієнтів необхідно.
Сьогодні ми організовуємо конференцію, надихаючи на зміни про респіраторні захворювання для того, аби покращити становище пацієнтів з респіраторними захворюваннями. В світлі того, що в Україні створена Українська респіраторна коаліція в серпні цього року, тому ми вирішили об'єднати всі легеневі стани для того, щоб обговорити виклики, які вони мають.
Усього в зустрічі взяли участь 50 пацієнтів з респіраторними захворюваннями. Захід об'єднав людей з усієї країни. Емілія Куц, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Кіберспортивні команди українських вишів позмагались у відкритому кубку університету фізичної культури імені Івана Боберського. У турнірі взяли участь 11 команд зі Львова й Києва. Окремо визначали переможців і серед партнерів вищого навчального закладу. Тож загалом це було понад 20 кіберспортивних колективів. А приймав змагання головний корпус Львівського спортивного вишу. Як архітектура Ренесансу стала кіберспортивною ареною, розкаже Алла Васьковська.
Команди змагались у дисципліні Counter-Strike 2. За правилами, кожна має по 5 гравців у складі. Гра складається із 24 раундів. 12 одна команда проводить в захисті, а друга в атаці. Потім вони обмінюються ролями. Перемагає та, яка швидше за суперників виграє 13 раундів.
Кіберспорт взагалі варто розділити, бо це індивідуальні скіли і також команді. Вам потрібно знати, як стратегічно діяти у певних ситуаціях. На високих рівнях більш-менш одинакові індивідуальні скіли і вирішує більше команда, тому Counter-Strike – це командна гра.
Володимир Паськів – викладач кафедри кіберспорту у Львівському виші. Сьогодні він ще й коментує турнір.
Майже фінал, як мені тут оголосили, глечики зійдуться із Cyber Devils.
Львів'яни спершу грають за захист і домінують над сильними опонентами 9-3. В атаці їм все вдається ще краще. У 17-му раунді глечики перемагають опонентів 13-4.
Ми розуміли, що вони роблять, і якось контролювали гру. Я би так це назвав. Ми просто грали в ту гру, яку ми хотіли, а вони грали в нашу гру. Дуже-дуже багато я грав у Львові. Потім я пішов воювати. Я служив строкову службу. І от якраз повернувся, поступив в цей університет і зараз знов граю, знов пробую щось показувати в Counter-Strike.
Кіберспорт в Україні офіційно визнали лише 4 роки тому, але він розвивався і до цього. До прикладу, українська команда «Наві» існує із 2009 року і зараз є чинною чемпіонкою світу із Counter-Strike 2.
З визнанням офіційним видом спорту, в принципі, напевно, більш стало розуміння у батьків, що їх діти займаються не геймінгом, а якоюсь діяльністю, яка має продовження. Якщо можна прокачати персонажа за кошти, або якщо це сценарій на проходження, це вже геймінг, тобто це не кіберспорт. Кіберспорт – це виключно коли гра використовується безпосередньо як знаряддя для того, щоб порівняти якості людей, там, швидкість, влучність якась, тобто розумові, когнитивні навички.
Для того, щоб розвивати такі навички, кіберспортсмени також тренуються. Професіонали на це витрачають понад 10 годин на день, аматори – по 3-4 години.
Тобто воно чимось нагадує і простий спорт. Ти встаєш, не знаю, розминаєшся з людьми на різних картах, дивишся відео по цій грі, пробуєш кидати якісь гранати.
Кіберспортивний офлайн-турнір у Львівському виші відбувався втретє. Перемогу в ньому здобули господарі змагань. Команда ЛДУФК імені Івана Боберського «Глечики». Алла Васьковська, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Ось такі новини. На цьому ставлю крапку. Дякуємо, що дивитесь і довіряєте. І до зустрічі завтра.